20 липня щорічно відзначається Міжнародний день шахів. Ініціатива створення такого свята була представлена Всесвітньою шаховою федерацією.
І про розвиток шахового спорту на Хмельниччині та про досягнення подільських шахістів ми б запросили розповісти нам тренера з шахів ДЮСШ №2 Марину Зінгайло. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Марина. Раді вітати у нашій студії. І одразу хочемо вас привітати з Міжнародним днем шахів. І як давно ви вже займаєтесь цим спортом?
Добрий день. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я хочу розказати про шахи. Займаюся шахами з 7-річного віку. Навчили мене грати батьки. Ну, обично діти, які грають вдома з батьками, ті займаються цим видом спорту.
Тобто ваша мама і батько так грали, мама також грали.
Так, і дідушки.
В основному батько вчить грати.
Так, да. В основному ініціатива чоловіків.
Угу.
Тобто це вважається більше чоловічим видом спорту? Чи це просто стереотип?
Ну, це стереотип, дівчата теж успішні дуже в цьому виді спорту. Особливо на Хмельниччині ми можемо відмітити таких сильних шахістів, як Ліда Сім'онова. У нас такі дівчата були Катя Гапочка, Юля Близнюк. От, зараз з'явилось нове покоління, от Женя Дзядко, чемпіонка України, переможниця міжнародних змагань. Дівчата на Хмельниччині, дівчата вважаються більш успішніші, ніж хлопці.
Ніж хлопці.
Так, їм легше. Чомусь їм легше, ніж хлопцям.
Можливо, через те, що вони більше мають терпіння до цього, до шахів. Взагалі, що потрібно, щоб грати в шахи? Які, ну, не знаю, характеристики, можливо, такі?
Навик.
Майже всі діти до цього виду спорту здібні, я так скажу. Не можна сказати, що дитина здібна, не здібна. Просто одна швидше може грати шахи, швидкі шахи в бліц. Шахи класифікуються на три види. Бліц, коли дуже швидко грають, шахи з обмеженим часом. Потім швидкі шахи – це середня відстань, як в спорті, як от в легкій атлетиці спринт, стайери і марафонці. Так і у нас поділяються швидкі, бліц і класичні шахи – це на більший час розрахована партія.
От ви кажете, з семирічного віку, так, ви граєте в шахи і брали участь, напевно, в різноманітних не конкурсах,
В
Змаганнях
змаганнях.
змаганнях, фестивалях. Так. Ну, це було дуже давно. Зараз нас більше цікавить молоде покоління, яке більш перспективніше і більш інтересніше, <laughs> ніж ми вже.
Ну, я знаю, що у вас є дві дочки, які також грають у шахи і також показують непогані результати. Як вони взагалі? Теж вчилися, теж в сім'ї, напевно, да, грали?
Так, починали вони в родині з батьками, так сказати, а потім вже займалися в секції, грали за школу, потім за область, навіть за Україну виступали на міжнародних змаганнях. От, а Так, що сказати?
А зараз? Ну, окрім шахів, що в них?
Ну,
Вони, напевно, по життю такі спортсменки і.
да, самі спортсмени. Шахи – це також адреналін, і хто грає, хто приходить в зрілому віці в шахи, починає грати і каже, це ж адреналін не менше, ніж в інших видах спорту. Ну, я дітям коли пояснюю, що це розумовий бокс. Бо можна <laughs> зробити такий нокаут людині, зробити несподівано якась комбінація чи пастка, що людина буде так же ошарашена, як в боксі.
Угу.
Получається нокаут.
Наскільки нам відомо, шахи розвивають пізнавальні процеси людей, пам'ять, мислення, інтелект. Ви були відмінницею у школі?
Ну, чогось непогано. У нас майже всі дітки, які займаються, не мають проблем з навчанням ні в школі, ні в вищих навчальних закладах.
А взагалі психологи кажуть, що шахи – це гра для тих, хто від природи має високий інтелект. Це дійсно так? Чи будь-хто може прийти і навчитися грати в шахи?
Ну, от, по досвіду я знаю, що приводять дітей, які не можуть себе стримувати, не можуть собою керувати. І через півроку батьки вже самі підходять і кажуть: ви знаєте, ми почали розмовляти, в нас розвинуте не тільки мислення, але і розмову, річ російською мовою.
Угу.
Да.
Так. От, вони починають більш організовані. От, особливо так слідкувати цікаво, приходить дитина, яка нерівноважена, яка плаче десь, не може, ну, так, не контролювати собою. І через півроку вона стає впевненою в собі, вона починає, ну, якісь певні риси лідера навіть, вона вже стає лідером.
Угу. Навіть так.
Так, так.
Тобто, якщо якась погана поведінка в дитини, її можна
Керувати.
Віддавати на шахи.
віддавати так.
Коректує, да, коректує воно, дисциплінує, по-перше, певні якісь правила, рамки, за які не можна виходити в шаховій грі, вона так само переноситься в житті, і навчанні, і вихованні дитини.
А от цікаво, тільки дітей ви навчаєте, чи є такі дорослі, які приходять і кажуть, я хочу от навчитися грати в шахи?
Ну, по-перше, ми працюємо в дитячо-юнацькій спортивній школі, там обмежені вікові показники в нас, а дорослі можуть прийти в клубі. При відділенні шахів працює клуб любителів шахів міський. От, всі бажаючі можуть прийти, отримати кваліфіковану консультацію по правилам гри, по теорії, прийняти участь в змаганнях. До речі, нас дуже підтримує міська влада в цьому. Так, у 2008 році був реконструйований, я так скажу, з руїн наш шаховий клуб.
Угу.
От, і підтримує фінансово проведення всяких змагань, свят для дітей, підтримує міська влада і міське управління у справах сім'ї, молоді, спорту Вєшка Валерій Іванович. Дуже дякуємо за це.
А як часто взагалі у нас проводяться, відбуваються якісь фестивалі саме у місті, в області, турніри шахові?
Турніри, можливо, шахові турніри.
Ну, змагання дуже часто міські проводяться. Майже до кожного свята, до свята Конституції, до 9 Травня, до Дня Незалежності України, новорічні турніри, якісь свята є в нас. І завжди міський комітет спортивний проводить змагання. А такі от глобальні, от як сказати, міжнародні або регіональні змагання у нас започатковано два таких змагання. Кубок Сергунта, це в лютому місяці, і Поділля, ну вже Поділля, Хмельницьке Поділля, шахові змагання, які в вересні проводяться. Вони присвячені Дню міста Хмельницького.
Ну, туди, я так розумію, приїжджають з інших міст також
Так, регіони, да, спортсмени приїжджають із Донецька, із Києва, із Одеси.
спортсмени.
Це має статус всеукраїнських змагань.
А от в Україні чи можна сказати, що ось якась з шкіл шахових є найсильнішою? Є таке?
Ну так, якщо взяти за розвитком шахів, то дуже потужні розвинені шахи – це Київ, Дніпропетровськ, Харків і Львів.
Тобто великі міста.
Так, великі міста, де, ну, є фінансові підтримки якісь більше, ніж.
Угу.
Ну, от в цьому році Женя Дзядко наша стала дворазова чемпіонка України, перемогла всі ці міста.
О, ми вітаємо.
О, так, да.
Вітаємо наші вітання. А які ще досягнення наших подільських шахістів?
Ну, я вже казала, що у нас є чемпіонка світу, вихованка Хмельницької шахової школи Ліда Сім'онова. Ну, із сильних шахістів можна відмітити чемпіона України, міжнародного гросмейстера Любомира Міхальця, міжнародного мастера Ганіна Максима, він теж є переможцем міжнародних змагань. От, дівчата, хлопці наші, от Україну вигравала, команда була чемпіоном України серед школярів. Коблінів Саша, Шевчук Саша, Юля Близнюк, Настя Зінгайло. От, ну, Зінгайло Настя ще була чемпіонкою серед студентів, студентських ігор, переможців.
То переможців багато, розвивається цей спорт.
Так, багато. Є в нас, так, та є в нас ще чемпіон світу серед лікарів, дворазовий Попов Сергій Олександрович. І чемпіонка серед інвалідів дівчинка Света Соломна. Дуже здібні. Є здібні і діти, і дорослі. Хорошо розвивається у нас і ветеранський спорт, Папірович, ну, в обласному масштабі я маю на увазі. Папірович Герун Дем'янович підтримує. От, так що, будь ласка, всі, хто бажає займатися шахами від 5 років до
І до, так.
До.
зрілого віку, можна займатися. Проводяться навіть чемпіонати області, міста України і світу серед ветеранів.
Мгм.
От.
Тобто спорт для будь-яких вікових
Навіть так.
Да, це такий вік, немає вікових обмежень.
категорій.
Маєте бажання, маєте сили, наснагу. Будь ласка, приходьте, грайте.
А от які різновиди шахів існують?
Ну, ви вже казали про те, що існують там бліц шахи,
Тому що...
Так, це.
швидкі і класичні шахи. От, можливо, ще якісь є, тому що багато ж давно вони вже засновані.
Ну, якщо грають за правилами ФІДЕ, то да, це три види різновиди, які можна використовувати, ну, якими користуються люди. А такі от як прикладні, то вже люди, додаючи свою фантазію, наші дітки дуже люблять грати двоходовки, це розвиває дуже, ну це як додатково до шахів, що розвинути комбінаційний зір, і щоб рахували діти, оперативну пам'ять розвиває. Далі шведські шахи, це коли грають в парі, 2 на 2, це як в тенісі. Два гравця проти двох гравців.
Угу.
Шведські шахи є, ну там різновидів дуже багато, і там правила особливі, але основа є правила шахової гри.
А от цікаво, а на відпочинку ви граєте в шахи?
Так.
Тобто
Ну, а у вас в сім'ї є якісь улюблені види гри в шахи?
Ну, бліц. Саме улюблена для шахистів це гра в бліц. Вона дуже швидко проводиться, її організувати. Єдина умова, щоб було два гравця і годинник. І все, і можна грати в бліц.
і вдома також з домашніми своїми також граєте?
Так, граємо.
Чемпіонати влаштовуєте?
Чемпіонати якісь. Хто програє, миє посуд, наприклад.
Домашні.
Ну, да, таке буває.
Буває, правда?
<laughs> Буває, да.
А ось коли людина вперше приходить, як вона взагалі знайомиться з шаховою доскою, з цими всіма фігурами? Як це відбувається?
Ну, є багато методик для того, щоб учити дітей. Кожна людина використовує свою оптимальну, яку вважає оптимальною.
Тобто спочатку це теорія.
Тобто теорія переплітається з практикою, так? Чи спочатку теорія проходять?
Так. Ну, у нас метод обучення це ігровий. Як для дітей користуємося, це спочатку гра таки. Пояснила, як ходять фігури, і дітки починають грати. А теорія вже потім, як сказати, набуває досвіду, і вже тоді теорії можна більше давати.
Ну, ми дякуємо за те, що ви до нас завітали. Грайте в шахи, адже переваг цієї гри дуже багато. В цьому ви переконали щойно з нашої бесіди. А у нас в гостях була Марина Зінгайло, тренер шахів ДЮСШ номер 2.